В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий Господи, Ти благословив святого Миколая глибокою вірою, яка допомогла йому вистояти навіть у важких ситуаціях. Він мужньо захищав правду і своїм прикладом приводив інших до Тебе. Ти надихнув його давати бідним і служити стражденним із самовідданою любов'ю. Будь ласка, зміцни мою віру, Господи, і допоможи мені, як святий Миколай, щедро жертвувати потребуючим, як у моїй родині, так і в моїй громаді. Святий Миколаю, Твоє життя і свідчення про Христа вчать нас прислухатися до слів Христа, любити бідних і служити їм, незважаючи на ціну, і мужньо жити своєю вірою, навіть незважаючи на переслідування. Молися за мене, щоб я жила своєю вірою, а також сміливістю, як і ти. Будь ласка, заступися за мене, щоб моя віра в Христа зросла, а довіра в Господа заспокоїла мої страхи перед майбутньою невизначеністю. Будь ласка, також молися за... Тут згадайте тих, за кого ви прагнете молитися, або згадайте власні наміри. Святий Миколаю, молися за мене, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.